Да он же ножик.
Ми запорізькій красуні дуже вдячні за сіточки.
Итого будет шестьсот шестнадцать.
Так, от.
З початком війни, а саме з чотирнадцятого року, Запоріжжя миттєво стало прифронтовим містом. Саме з тих часів в нашому місті існує ціла індустрія волонтерська, яка доп-, намагається допомагати армії, ну, всім, чим їм потрібно. В тому числі це плетіння, е, маскувальних сіток, інших маскувальних засобів, кікімор тощо. Це дійсно дуже необхідно зараз для фронту. І коли ми отримали сітки, ну, це було дійсно, от дійсно свято. Бо сітки саме такої якості, якої потрібні, в кількості, це, ну, велика допомога. Велика допомога та підтримка, я щиро дякую. Від солдатського привалу, від запорізьких кікімор, від інших наших волонтерських осередків, від дівчат, від всіх, які плетуть маскувальні сітки, збирають гроші, кожного дня працюють, бо знають, навіщо це потрібно. І саме головне, я щиро дякую ще й від наших захисників.